Ми розуміємо. Важко, то, що тут дуже тяжко піднімати ці кришки, там, дишати от этими іспареннями, так як батареї заряджаються. А так привикли вже. Ми розуміємо того, що наші хлопці позабирали на фронт, їх треба підтримувати. Ну, нема кому працювати. Зараз в шахти пішли дівчата працювати. Ми не можемо залишити це все і піти там на другу працю і залишити хлопців. Треба допомагати хлопцям, які знаходяться на фронті.
Тож заходьте, заходьте, заходьте.
Ну, так, це чоловіча робота, звісно, і вона дуже важка, ця робота. Ми допомагаємо нашим чоловікам. В перспективі, как бы, ще будуть, наверное, залучати жінок сюди робити. У нас девочки работают и машинист подъемных установок, и мы тут электрослесаря, и даже в горных выработках. Приходим на работу и измеряем плотность нашей батареи. Мы открываем.
Дуже багато хлопців наших погибло, багато хлопців ранених. Ну і будуть же ж різні причини, що ці хлопці по своєму здоров'ю вже не вернуться на шахту. А замінять дівчата будуть.
Кинула уже.